Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні. На три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Вам ні. Можливо, у вас є певні страхи, можливо, сумніви великі, або хтось вам неправильну інформацію доніс, а ви оце сильно занурилися, і якісь у вас можуть бути переживання, нерозуміння ситуації тої, що відбувається. Можливо, ви попали в епіцентр якихось пліток, але на сьогодні вам варто знизити активність за можливості. Хто має таку можливість, залишайтеся вдома, займайтеся домашніми справами і намагайтеся уникати вирішення якихось таких глобальних е, проблем. Е, і ще будьте уважні до тої інформації, що до вас надходить, тому що там в більшій мірі буде неправда. І не ведіться на все те, що вам сьогодні будуть розповідати. І також не приймайте якихось остаточних рішень, тому що, ну, це такий день, який вам просто потрібно перепочити. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант. Закохані перевернуті, вам також ні. По другому варіанту зробіть свій правильний вибір. Тобто, можливо, десь щось ви, у вас не вистачало інформації і ви зробили неправильний вибір. Можливо, хто збирався в поїздку, то на сьогодні навряд чи це у вас вийде, але все ж таки, якщо будете десь вирушати, то звертайте увагу на стан вашого транспортного засобу. І ще по закоханим, якщо у вас наразі якісь є такі негаразди, то не поспішайте з'ясовувати стосунки, тому що, ну, це може привести тільки до більш конфліктної ситуації. Можете наговорити один одного того, про що потім пошкодуєте. Тож від активних дій також намагайтеся утриматися і не зважайте на ті обставини, ті плітки, які до вас будуть доходити, або якісь певні розмови. Можливо, там зовсім і правди не буде. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І третій варіант. Двійка мечів перевернута, також ні. І вам варто дуже гарно виважити перед тим, як прийняти певні рішення або якісь вжити кроки.
Тому що у вас наразі не вистачає інформації, ви не бачите ситуації такої, як вона є. Ви не бачите, що там оточують, ви не розумієте, з якою метою вам, можливо, доносять певну інформацію, або це роблять навмисно, а можливо, це просто такі ненадійні партнери у вас, можливо, деякі конкуренти там з'явилися з робочих питань. Тож не поспішайте. Гарно виважіть ці енергії, всі швидкоплинні, ви дуже швидко це все проживете і відпустите, але не сьогодні і не варто бути такими занадто активними і сприймати все на віру. А я бажаю вам, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.